Є постанова Верховної Ради України про призначення в дві тисячі чотирнадцятому році іменних стипендій Верховної Ради України для найталановитіших молодих вчених. Верховна Рада України постановляє, відповідно до постанови Верховної Ради України про встановлення іменних стипендій Верховної Ради України для найталановитіших молодих учених призначити в дві тисячі чотирнадцятому році тридцять іменних стипендій Верховної Ради України для найталановитіших молодих учених в розмірі дві тисячі гривень щомісячно кожна. Матвійчук Людмилі Юріївні, кандидату географічних наук, докторанту Луцького національного технічного університету. Привітаємо. Постанова Верховної Ради України про присудження щорічної премії Верховної Ради України педагогічним працівникам загальноосвітніх, професійно-технічних, дошкільних та позашкільних навчальних закладів. Верховна Рада України постановляє, відповідно до постанови Верховної Ради України від чотирнадцятого вересня дві тисячі шостого року про встановлення щорічної премії Верховної Ради України педагогічним працівникам загальноосвітніх, професійно-технічних, дошкільних та позашкільних навчальних закладів за особливі заслуги і успіхи в здійсненні навчання і виховання учнів, вихованців, слухачів присудити премію Верховної Ради України Літковець Світлані Василівні, вчителю хімії Нововолинського ліцею інтернату Волинської обласної ради. Привітаємо! Постанова Верховної Ради України про присудження в дві тисячі чотирнадцятому році премії Верховної Ради України за внесок молоді в розвиток парламентаризму місцевого самоврядування. Верховна Рада України постановляє присудити в дві тисячі чотирнадцятому році премію Верховної Ради України за внесок молоді в розвиток парламентизму, парламентаризму місцевого самоврядування Москвич Майї Юріївні, голові молодіжної громадської організації «Національний альянс».